Слава Україні! Е, З нами капітан команди AriArt Auto, чотирнадцятий всеукраїнський турнір е, від Даймонд Ліги в Одесі. Е, Пане Назар, які емоції загалом команди від турніру? Сьогодні зіграли вже фактично заключний матч. Е, Будь ласка, поділіться емоціями і підсумуйте виступи своєї команди.
Ну, Загальні, загальні враження про турнір достатньо хороші. Турнір на високій е, ноті ми не змогли закінчити. Е, Але, напевно, у нас молодий ще трішки склад, середній вік команди двадцять чотири роки. Е, Тому будемо тільки працювати, набиратися досвіду і намагатися показувати кращі результати. Е, Організаторам дуже дякую за турнір. Е, Все на найвищому рівні. Нам дуже сподобалось. Ми вже не вперше беремо участь у вашому турнірі. Е, Будемо надіятися, що це не останній наш раз, який ми приїхали. Побажаємо перемогти найсильнішому, будемо вболівати за наших, за вінницьких, за енергетик.
Ну що, дякую вашій команді. Е, Дійсно, чекаємо на наступних турнірах. Е, Вам лише перемог, успіхів і позитивного е, враження від турніру.
Дякую.